Христос воскрес!
Христос Воскрес! Слава Україні!
Героям слава!
Вирішили зняти невеличке відео, досить курйозна ситуація. До нас попав такий автомобільчик Opel Vivaro чи Renault? Ну, неважно. Сімейства Renault. Значить, двигун один і дев'ять. Ситуація яка? Чоловік заїхав на А З С, автомобіль зупинив, прийшов, автомобіль заводиться і глохне, заводиться і глохне. Попадає цей автомобіль до електриків, під'єднують діагностику, діагностика показує помилка по датчику, по сегменту датчика колінвала. Відповідно, що, хлопці міняють датчик, нічого не міняється. Попадає цей автомобіль до нас. Ну, так само ми зосереджуємо всю увагу на, на датчику колінвала. Провірили, ну, там фрезеровані великі зуби, їх неможливо ні загнути, ні нічого. Розібрали все до блока управління. Провірили, все нормально. Б'є помилку і б'є помилку, автомобіль заводиться, глохне. Значить, причина була така, що датчик колінвала в цій машині знаходився он тут. Досить курйозно. Перший раз таке, щоб вломало цей кронштейн, не порушило, болти були на місці, підтримуюча планка була прикручена, вломало кронштейн. Відповідно, що? Ремінь прослабився. Хоча по діагностиці показувало і синхронізацію, все нормально було. Деколи автомобіль заводився, глохнув, взагалі помилок по діагностиці не було. От така от курйозна причина – датчик колінвала.
Це лапа, на якій стоїть сам паливний насос, і в силу того, що <clears throat> вона відламалася, під час запуску воно собі починало гуляти, як наслідок ремінь то послабляється, то натягується, і розсинхронізація, воно глушить автомобіль. Такий несподіваний курйоз, і чисто випадково знайшли.
Коротеньке відео, може комусь стане в пригоді.
Майте на увазі звертати увагу на лапу, яка тримає паливний насос.
Ну що, всім Божої допомоги, молимося за Україну, чекаємо перемоги.
З Богом!
З Богом!